День переговорів консультації щодо миру та його умов сьогодні одразу у двох столицях і у Вашингтоні, де Дональд Трамп прийматиме британського прем'єра Стармера, і у Стамбулі, де відбулися контакти американців з росіянами, і от наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко стежить за обома подіями. Обговоримо це наживо. живо. Дмитрий вітаю тебе. Отже, коли стартує Вашингтонська частина? Льошного, ну, що стосується Вашингтонської частини у 19.15 за місцевим часом. Кортеж британського прем'єра має прибути до Білого Дому. А далі, ось цікаво, хочу поділитися. Дуже несподівано сформулювали розгляд, сформували 15 хвилин на переговори Стармера і Трампа Вічнавіч, Всього 15 хвилин. І далі продовження розмови за ланчем, який має тривати півтори години. Ну зрозуміло, що я запитав, а чому протокол так дивно цю програму сформував. Мені сказали, що це на. Вмисно з одного боку хочу дійсно показати, продемонструвати, що Велика Британія є найближчим союзником Сполучених Штатів, тобто зустріч ця буде максимально неформальною, максимально дружньою. Ну, оскільки Лондон дійсно є зараз найближчим союзником, це хочуть підкреслити. Ну і друге, більш практично, що за обідом легше і спокійніше спілкуватися. Ну і про що саме теж зрозуміло, це якраз такий знаєте подвійний удар. Бо до цього був Макрон практично з тими самими питаннями і. План розміщення європейського контингенту в Україні він представлений двома країнами: це французько-британський план. Теж про це сьогодні говоритимуть. Ну і говоритиме сьогодні Стармер, те саме, на чому в принципі наполягав Макрон, що гарантії безпеки для України не можуть бути тільки від Європи, що Сполучені Штати теж мають обов'язково їх дати. У всякому разі всі деталі дізнаємося близько 9-ї вечора. За київським часом саме в цей час і Трамп і Стармер мають вийти до преси. Дивлюсь на розклад Білого Дому. У них запланована велика прес-конференція. Ну і знаєте, останнім часом Трамп відмовився від традиції, коли під час офіційних візитів зазвичай давали два заздалегідь сплановані запитання представникам американської сторони і, наприклад, два представникам британської сторони. Зараз цей весь протокол скасований. Трамп сам обирає журналістів. Питання абсолютно дуже часто не по темі. Візиту, тому очікуємо, що звісно журналісти питатимуть і про Україну, ну і про завтрашній очікуваний візит до Вашингтона. Президента Зеленського зрозуміло, що це всіх цікавить. Зрозуміло, що будуть запитання. Ну і наймовірніше будуть меседжі від Трампа. Ну і одночасно сьогодні відбулися консультації в Стамбулі, російсько-американські, і щодо них якраз дуже багато питань. Бо дивіться, спочатку Трамп анонсував, що дійсно буде це в столиці, в столиці Саудівської Аравії, що будуть консультації цього вівторка або трішки пізніше на рівні е, Рубіо і його групи приговорників, і Лавров. Ну зараз ми бачимо, що це Стамбул. Бу зараз ми бачимо, що це відбувається на такому, знаєте, на низькому, на технічному рівні. І зараз ми бачимо, що навіть не Трамп і Путін домовляються. Там певні експерти чи лідери громадської думки просто на сьогодні завтра вже зі 100% вірогідністю прогнозували цю зустріч. Нічого не відбувається, навіть Лавров і Рубіо не можуть поговорити. Що стосується Стамбула, все в закритому режимі. Преса чекала більше семи годин під дверима, під дверима резиденції американського ко до них навіть ніхто не вийшов, не сказав жодного слова. Ну і ви здивуєтеся, навіть не розголошують склад делегації. Те, що єдине пролунало, що це, начебто, дипломати високого рівня, які відповідають за відносини США і Росії, і експерти. Втім, жодного прізвища. З тих командарів, які з'являються з офіційних джерел, начебто говорили про відновлення дипломатичних представництв, посольств, консульств їхньої роботи американських в Росії, російських тут у Сполучених Штатах. Втім, ну зустріч безперервно тривала більше шести з половиною годин. Тільки уявіть після цього не сказали ні слова. І навіть якщо повірити, що говорили тільки про відновлення дипломатичної присутності, ну уявіть наскільки серйозною є незгода зараз між сполученими штатами і Росією. Якщо навіть тільки про це проговорили шість з половиною годин, і уж там не знаю, чи знайшли чи не знайшли спільну мову. Я говорю з багатьма людьми, які працювали в попередніх адміністраціях, консультували американських президентів, займалися організацією їхніх візитів, і дуже часто чую, що перші особи, не тільки президенти, але й міністри закордонних справ, наприклад, державний секретар, виїжджають на якусь особисту зустріч тільки коли вже ну практично сформовані підходи на технічному рівні і їм залишається під час ті. І зустрічі, знаєте, ну як як то кажуть, утрясти лише якісь невеличкі деталі. Ну і зараз ми бачимо наскільки великі розбіжності, навіть якщо не можуть зустрітися не просто Трамп і Путін. Ну а хоча б Рубіо і Лавров, дві групи переговорників в реальності, все набагато складніше. Бачимо, ми що на згоди більше, і тут цікаво послухати меседжі з Москви. Ми розуміємо, що ці меседжі зараз. Орієнтовані не на внутрішню аудиторію, не на самих росіян, а що таким чином і Кремль, і Російське міністерство закордонних справ передають меседжі для американців, розуміючи, що американське посольство це все відстежить, що це до державного департаменту, до ради над безпеки США, і тут дуже цікаво. Льош, я думаю, тобі цікаво буде навіть з експертами про це поговорити. Путін каже, так мав. Переслухати це все, наші партнери демонструють прагматизм. Перші контакти дають надії. Тобто, в його риториці, навіть стосовно американців, вже з'явилося слово «здивуйтеся партнери. Тобто Кремлі, особисто Путін, дуже хочуть показати Трампу, що вони налаштовані на переговори, на досягнення миру, демонструють, що прагнуть домовлятися по Україні. У чому насправді величезні сумніви в американському розвідувальному співтоваристві? Я для програми, яку теж користуючись можливістю, проанонсую цієї неділі червоні лінії, дев'ята вечора. Якраз говорив з колишніми американськими розвідниками з кимось на камеру, з кимось не на камеру. І єдиної думки розвідники, що дуже великі сумніви, чи хоче Путін насправді домовлятися. Дуже багато підозр, що насправді Росія просто хоче прорвати дипломатичну ізоляцію, ну і використати цю можливість, використати бажання Трампа там зустрічатися, домовлятися, вийти на камеру, прорвати ізоляцію. А потім результату може і не бути. Ну і ще один меседж теж цікавий пролунав від Захарової, яка озвучила російську. Переговорну позицію, те, що цікаво озвучили її публічно, і ми розуміємо, що це меседж для Вашингтона. Сказала, що цитую складно вимагати територіальних поступок по Україні з боку Росії. І друге, неможливо зупинити конфлікт на лзі на лінії зіткнення. Тобто, бачите, якими серйозними категоричними зараз є меседжі з Москви, і це ще більше показує цю прірву в позиціях Вашингтона і Росії. Ну і таким чином зрозуміло, чому навіть сьогоднішні переговори, переговори технічні, Завершилися тим, що ніхто не вийшов до преси. Колеги, Київ. Дмитре дуже дякую тобі за останню інформацію. Я нагадаю, що з останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні, власне, в американській столиці Дніпро Дмитро Вибач Анопченко І так, я додам обов'язково подивіться цієї неділі. Червоні лінії, його авторську програму, теж наживо з Вашингтону. Буде дуже цікаво. 21.30 цієї неділі. Дмитрий, дякую, побачимось. Ну, а, Власне, більше про співпрацю між Україною та США, про подальші кроки сторін розпитаю гостя нашої студії Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук і експерта міжнародника. Пане Станіславе, вітаю вас в студії. Дякую, що прийшли. Мої вітання вам. Мої вітання теж. Отже, найболючіше, найактуальніше, найцікавіше, тому що ми мало що знаємо. Питання це майбутнє. Я сподіваюся, угода про видобуток корисних купалень. А на якому ми зараз етапі завтра? Українська делегація на чуді з паном президентом летить до штатів? Так напевно вже вилетіла чи виїхала? Неважливо. Завтра відбудеться перший такий очний контакт. А, і чи завершиться він на вашу думку підписанням угоди рамкової? Ну дійсно, 28 лютого Президент України Володимир Зеленський має в Вашингтоні з його американським колегою Дональдом Трампом. І це буде перша їхня зустріч уже, коли Трамп в якості президента Сполучених Штатів він вже вдруге очолює американську державу. І вочевидь для нашої країни, яка зараз стикається з найбільшими труднощами в своїй новітній історії, важливо, щоб збереглася підтримка США, збереглася підтримка Білого Дому. Всього так само всього американського політикуму і, і суспільства для того, щоб ми могли надалі протидіяти російській агресії або іншим викликам, які можуть мати місце зараз або виникати в майбутньому. Тому зараз важливо, щоб ми могли, скажімо так. Віднайти нормальну комунікацію, щоб ми посилили зв'язки, і особливо якраз таки з адміністрацією Трампа, тому що бачимо останнім часом відносини між США та Україною знаходяться як кажуть, не на найкращому стані. якраз таки через позицію Трампа, через його особливе бачення, через його е е такі зміну поглядів на ті чи інші речі, і особливо якраз таки останнім часом все вперлося в цю угоду про надра. І на мій погляд, цей рамковий документ може бути. Підписано, тим паче, що він зараз, скажімо так, отримав ну, згідно з тою інформацією, яку ми можемо прочитати, дізнатися з відкритих джерел. Ця угода дійсно є взаємовигідною і вона не шкодить інтересам України. Тим паче вона поки що радше має характер такої декларативної, як я, ну, що схоже на меморандум, але відкриває можливості для підписання нових угод, які будуть дійсно більш конкретними, більш всеохоплюючими і такими, які можуть, наприклад, гарантувати нам. Якісь певні гарантії безпеки і тому угу. подібне. А от але в, в наразі, поки що ми не будемо забігати наперед. Головне, щоб можна було підписати цю угоду. І Я думаю, що в принципі вона відповідає нашим інтересам і задля того, щоб зняти оцей подразник між Києвом та Вашингтоном, я думаю, все таки буде цей документ підписано. Він не вимагає, як гузазначається ратифікації, але наступні угоди угу. вже можуть передбачати перегляд парламент. в парламенті, і тоді вже буде більш така предметна дискусія. А зараз ми вже бачимо, що є все таки взаєморозуміння, і можливо, все ж таки до Трамп змінить свої погляди і буде працювати більш конструктивно з офіційним Києвом щодо врегулювання всіх тих питань, які є, а також щоб вибудовувати нашу більш існу взаємоспівпрацю, яка, очевидь, має мати місце, враховуючи те, що сполучені штати дійсно є дуже важливим партнером. Нашої країни, це безумовно, і тут так само погоджуюся з вами, що поки під угодою не будуть стояти два підписи президентів? Ну ще зарано говорити, бо ми як тому старому анекдоті хайм слізай хребет сламаєш. а поки що не будемо забігати. Але тим не менше, як ви поясните взагалі, позицію? Я, я знаю, що це запитання вам, вам напевно ставлять багато разів. Не я один, але як ви поясните постійно цю. А знаєте, я не знаю, чи є в такій в психології такий термін, але люди кажуть, знаєте, качелі. Оці емоційні у пана Трампа. Що з ним відбувається? Чому такі різкі заяви, якісь різкі рішення? Це стиль, це. Я розумію, ну, що це не до політики. Тобто по, -по, -по а... перше, ну чому по перше, це стиль його дійсно, це його характер, uh -huh. і це якраз така його особливий. Особливі... Я до чого? Тому що тут -от наводять цитату, uh -huh. що напередодні, наче американський президент раптом заявив, що чесно кажучи, я відчуваю, що мене якось обманюють з цією угодою. і Сподіваюся, що ми не залишимося йому винні. Ну зеленського мається я може він так пожартував, звісно. Ну так в нього специфічне почуття гумору, і взагалі ми бачимо у нього дуже такі іноді можуть здаватися погляди дивними. І не зовсім зрозумілими для нас, ну але це власне характер його особистості і це, це незвичний для нас просто стиль американського Абсолютно, президентства. собства І особливо зараз, коли дуже високі ставки, і його. дуже змінилася геополітична ситуація з того часу, коли Дональд Трамп перебував вперше на посаді президента Сполучених Штатів Америки, але також ми повинні розуміти, що Трамп залишається ще в полоні тієї передвиборчої кампанії, яка мала місце. Ми пам'ятаємо скільки він багато давав обіцянок. З громадянам Сполучених Штатів, що що якщо вони його підтримують, він зробить все, щоб Америка процвітала, що вони переглянуть всі ті всі ті речі, які існували до Трампа, особливо це говорилося про президентство Джозефа Байдена, і що він зможе стати дійсно таким лідером, який зможе, який матиме змогу підняти Сполучені Штати на новий рівень, як економічний, так і геополітичний. І зараз, коли він дав стільки багато обіцянок, а насправді реалії диктують інші умови, він вочевидь занервував. І це стосується так само, наприклад, російсько-української війни та можливо мирного регулювання, відносин із сусідніми державами, віднос, від, стосунків із іншими ну, з різними регіонами, в угу. тому числі, наприклад, ми бачимо скільки багато він говорив в контексті того, що він зможе. Запроваджувати якісь мита і тому подібні зараз і тому подібні речі, а за а нині а, сполучені штати стикаються з труднощами, тому Не, що абсолютно зараз так так і це це, якщо говорити тільки про зовнішній так, вимір. з останнього він там за, за запровадив чи оголосив, що має намір запровадити санкції проти торговельні санкції мита проти Європи, євросоюз. євросоюзу. Але євросоюз може елементарно відмовитися, і ця пропозиція наскільки я розумію, вже на столі лежить. Відмовитися від американських продуктів, тим паче, що за європейськими нормами логічної чистоти, я не знаю там, mm -hmm. правильно, mm -hmm. да, за стандартами. Mm -hmm. Американська продукція дуже часто обробляється взагалі забороненими речовинами. Mm -hmm. No. Ну, тобто, тобто рі навіть якість європейської продукції Absolute. може бути значно вище, і вище. це скажімо, не, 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 не той актор, проти якого американські фермери. Ну серед них, як мені здається, Трампа підтримують ну велика частка, однозначно. Це дуже вагома частина це сіль виборців. землі, на чому Трамп Абсолютно, так. і він хоче звичайно сподобатися. Це те про що й говорить. І mm -hmm. власне він стикається із проблемами на мутньому. він, він, він політичному та, роду. Так, таке таке враження, що він робить один крок Цей крок породжує ціле дерево, цілу низку варіантів проблем. Наприклад, особисто я бачив вже сюжет на Sky News здається, його ретранслював американський, про те, що через оці імміграційні всякі заходи, антиімміграційні заходи, тепер фермери у США не знають, хто їм буде знаю, суниці збирати, полуниці. А, ну, вже розумієте. Тобто, Якесь таке ну можливо це адаптаційний, адаптивний період. Можливо, у Трампа великі плани і не знаю, там великі реформи починаються з не завжди успішних кроків. Насправді дуже багато зараз пробуксовки щодо тих чи інших його ідей, ініціативи, і тому подібне. І е, припускається, що взагалі можливо все більшість того, що він е, про що він говорив, може не втілитися в життя. Тому е, це це ще раз. Це ще до речі, підтверджує, що угод рамкова угода про надра. Між Україною та Сполученими Штатами може бути підписана, ну хоча би щоб підняти реноме Трампа, що він показав перш за все внутрішньому споживачу, що він дійсно повертає, нібито там кошти платників податків США, що він такі угоди вкладає, які дійсно позитивно вплинуть на економіку Америки, на її обороноздатність, на технологічні різні інновації, тому що це дійсно метали, це такі елементи, які можна використати до дуже. Так, позитивно для, для власних сполучених штатів та різних сфер їх суспільного життя і галузей, тому я думаю, що є шанси на підписання, але далі. Я поки що не бачу, що все можна буде втілити. Та паче, як ми бачимо, що стосується російсько-української війни, мирного регулювання, то досі там невідомо чи зможе Трамп втілити обіцянку. А я нагадаю, що він говорив про 24 години mm -hmm. розв'язання конфлікту. Зараз це вже вже пройшло більше місяця, а досі немає якогось зрушення, окрім певних контактів з російською стороною, зустрічей і тому подібне. Тож побачимо, я думаю, що Ті реалії, які є в сучасній геополітиці, вони вже є своєрідним холодним душом для президента Америки, і я не виключаю, що він все ж таки зміни свою риторику і під скажімо так, буде вже послуговуватися більшим прагматизмом, аніж це було раніше. Тобто, цей популізм поступово може відійти у минуле. Скажіть, будь ласка, чи може Росія, чи могла Росія сьогодні 6 годин вони там перемовлялися американська і російська делегація у Стамбулі після 6 годин, як сказав Дмитро, якого назвав Дмитро, тим не менше, Дмитро Новченко, наш Вашингтонський кореспондент, ми всі це чули, що після цього вийшли сторони і до преси ну у пресі нічого не сказали. Це по-перше, може свідчити про ну якісь невдалі перемовини, чи не такі, як би хотілося. Це перше. По друге, чи могла Росія закласти якісь знаєте, оце бомби уповільненої дії на цих перемовинах? дипломатично, ми розуміємо, що Росія Ні. ворог серйозний. Ні. Дипломатія російська це абсолютно серйозна і тонка а, галузь, так сфера. Вони в цьому майстри. Чи могли вони закласти певні бомби? Аби підірвати завтрашні завтрашні підписання? Ну по перше, Під зустріч, нам свиню зустріч я, я розумію. Зустріч у Стамбулі розглядаю як проміжний етап в контексті налагодження комунікації між Вашингтоном та Москвою. І я не виключаю, що в принципі вони знову домовилися домовлятися, і незабаром побачимо якусь нову зустріч в будь-яке, uh -huh. і там вже вони власне не продовжать діалог. Але я не виключаю, що власне російська сторона намагалася перетягнути канал. Над е, на, на свій бік мається на увазі то, що стосується е, прихильності до Трампа, і можливо вони і запропонували якісь е, варіанти для е, такої більш чесної співпраці, яка якраз таки е, може торкнутися того, е, що що найбільше полюбляє Дональд Трампа. Це різні економічні преференції, ті самі ресурсні, тому mm -hmm. подібне Роз, зрозуміло, що Російська Федерація має більше можливостей, але зараз вже дуже багато. Контактів розірвано з заходом, і тому е, Путін може через своїх представників власне пропонувати те, е, від чого Трамп можливо не відмовиться, але тут до речі, е, представники. Кабінету Трампа заявляють наприклад, держсекретар Марко Рубіо. Він говорить, що співпраця то може мати місце в майбутньому, і і так само він дає зрозуміти, що можливо санкції будуть зняті, але за умови, якщо буде завершено війну, ну я так розумію, що принаймні гарячої фази, що настане перемир'я, Російська Федерація поки що не дає. Позитивних сигналів, а поки що намагається, скажімо так ходити різними такими обхідними шляхами, намагатися нібито запропонувати якісь цікаві ініціативи для Вашингтона, для адміністрації Трампа, але водночас нічого не обіцяє. Навпаки, бачимо, що вони вимагають навіть більшого, зокрема, наприклад, щоб вони щоб мати можливість анексувати чи окупувати ті угу. міста, а які, які вони навіть не заходили, наприклад, за. Поріжжя тому тут дуже цікава ситуація, і на, на мій погляд, вона може бути дуже трагічною для самого Дональда Трампа, який дуже сподівався все повирішувати. А так. насправді реалії показують, показують зовсім інші перспективи. На словах Іван Франко далі не буду продовжувати. А ця схема, про яку говорять багато політологів і західних, і наших наших здається більше про те, що, начебто, у США є певне бачення, в якому в рамках цього бачення Росія може виступити з союзником США на стороні США у боротьбі з Китаєм. Наскільки ця схема вважається вам реально такою практичною? Ну це залежить від того, чи дійсно трамп розглядає Китай в якості го якості головного геополітичного та економічного суперника. В принципі він так його завжди розглядав і суперника або ворога, або навіть ворога. Так е, і... чому поясню, тому що суперник у двополярному світі насправді це скоріше благо ніж зло. Ну, якщо повернутися mm. до схеми, наприклад, холодної війни, mm, світ поділений умовно навпіл, все зрозуміло, понятно. Тут ваша половина, тут наша половина. В цьо, в цій схемі зараз є Росія, яка теж теж претендує на якийсь там, я не знаю, що вони претендують, але бути якимось центром. Ну чи може Росія проторгувати знаєте човникова політика з собою між Китаєм? і Штат? Дуже Штатами. важко, і тільки за умови, якщо буде досягнуто мирного врегулювання, хоча б в тому варіанті, який він може бути, до в контексті, наприклад. Режиму припинення вогню не більше, і але я все ж таки не вбачаю, що є реалістичним розірвання цього союзу Китаю та Росії в найближчій перспективі, тому що ну там уже є певні домовленості, і навіть можливо не через волю Росії, тому так. що Росію там вже тримають дуже добре. За всіма ну, там, можливо. Москва там в якості більше молодшого партнера, але mm -hmm. я думаю, що тут Китай розум знає ті важелі, які може може стосуватися щоб Росія не відійшла. Тому тут дійсно ситуація. Ця доволі таки заплутана, і невідомо чи цей геополітичний кубок можна буде розв'язати у найближчій перспективі. Дональд Трамп буде намагатися щось зробити, вибудувати якісь альянси mm -hmm. сти mm -hmm. з іншою сто... э, сторонами. Але мені здається, що навряд чи він зможе якось кардинально змінити той порядок речей, який має місце зараз. У нас буквально хвилина, навіть менше, хочу запитати: якщо Україна увійде от у цей ринок рідкоземельних, рідкісноземельних матеріалів, а ми знаємо, що більшість з них добувається в Китаї. То чи перейде вона, грубо кажучи, політичну і економічну дорогу КНР? Я думаю, чи матиме це наслідки? Я думаю, що так як ми вже і так по, по різні боки, фактично, тому що Китайська Народна Республіка є партнером Російської Федерації. Навряд ну, я не думаю, що варто очікувати сильного... Варто сильно... заважати, Так так, абсолютно. А нам mm -hmm. краще вибудовувати тісні зв'язки із західними партнерами з зі сполученими штатами Америки з Європейським Союзом, і за і таким, і таким чином э, виступати єдиним фронтом проти цієї осі зла. А э, далі час покаже. Пане Станіславе, я вам дуже дякую, як завжди, за розмову. Дуже цікаву. А ми дуже сподіваємося, що завтра таки ми отримуємо угоду і будемо вже мати предмет, конкретний так. такий, щоб про нього поговорити. Але наразі я вам дякую. Спасію Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародних. Був у нас сьогодні в гостях. Дякую.